Оленька, привіт! Привіт, Люба! Олік, привіт! Сьогодні в тебе день народження! І ми вітаємо тебе! І щоб позбавити тебе від зайвих повторів, того, щоб ти була щаслива, здорова, кохана, ну і багата. Ми не будемо того бажати.
Ми не будемо тобі бажати коханого чоловіка поруч,
добрих людей та друзів,
яскравих подорожей та незабутніх вражень,
щастя безмежного, аж океан.
Щоб кожен твій день був як свято. Не втрачати себе і завжди робити те, що ти хочеш.
Щоб бажання збувалися вчасно і повсякчас.
Великої та дружньої сім'ї.
Ми не будемо того бажати. Ми просто скажемо, за що ми тебе любимо. Оля, пам'ятаєш, як ти навчила нас скручувати пакети по-іспанськи? А які смачні макарони з чесником? Оля, я люблю в тобі твою силу волі і наполегливість в твоїх вчинках.
Оля, а пам'ятаєш той зимовий вечір з солодкою ватою, з глінтвейном? Так от, мені в тобі подобається те, що ти можеш все сприймати як дитина, незамиленим оком. Тому й залишайся такою, як ти є. Я хочу тобі побажати, щоб твоє життя було такою ж зимовою казкою.
Оля, а пам'ятаєш, як ми святкували Новий рік у тебе вдома в Збаражі? Тоді було дуже холодно, але завдяки дружній атмосфері твоєї сім'ї було до нас дуже тепло і затишно. Пам'ятаєш, як ми готували наш святковий стіл? Цього я ніколи не забуду. Оля, я дуже сумую за тобою і дуже тебе люблю. Такої хорошої, доброї людини, такої по-дитячому щирої, якою ти є. Я тебе люблю.
Ми з тобою бачились лише раз, коли святкували Новий рік. І ти в мене залишилась завжди в спогадах усміхненою, привітною дівчиною. Так от, я хочу тобі побажати, щоб ти завжди такою залишалася, а також шаленого-шаленого кохання від чоловіка, щоб ви з ним прожили дуже-дуже довго і мали багато-багато дітей, і щоб в тебе все було добре, і вертайся в Україну, ми з тобою скучати. Вітаю!
Оля, я вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, класного подружнього життя і провести дуже багато класних моментів в Детройті.
Давайте починати.
Добре. Можете не вирізати. Оля, ми знаємо, що тебе день
Скоро ми тебе вітаємо. Хочемо, аби в тебе все склалося якнайкращим чином, щоб кожен день був яскравим, веселим, шоколадним, солодким, щоб ти тільки усміхалася. Дуже хороша людина, і тобі все подобається, аби біля тебе були тільки хороші люди і все в тебе гарно виходило. І найголовніше — це багато кохання великого і чистого. Багато, багато діток. І цукерок, і пляцків кремових, і погоди гарної.
Щоб Миколай приносив гарні подарки.
Так, ну і всякого всякого, що ж там хочеш.
Будь завжди весела й добра, при потребі будь хоробра, працьовита, не ледача, серед всіх жінок найкраща, з дітьми строга будь ласкава, гарна будь, як тая пава, не однакова будь різна, а для чоловіка тільки ніжна. З днем народження, сонечко! Ми тебе вітаємо і привіт з України!
Знай, ми тебе завжди чекаємо.
Body take, take, take. Every time I come around, oh, you know it's going down. Make it hot with my maraca. Shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it.
Можна тепер я? Можна. Ой, ще раз. Еще раз.
Подожди, я настроюсь, ладно?
Еще раз. Як ми навчили нас.
Щоб твоє життя нагадувало таку зимову чудову казку.
Ще раз. Как? Еще раз покажи.
Как там эти про динозавра было? Не видела ты видео? Ты снимаешь меня? Казкову. Блин, опять запорол.
Повертайся до нас.
Venimos a celebrar. La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial.
Soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.